Всім привіт! Знову я. І це відео про Варзончик. Це буде каточка з статіком, з ППшкою, яка зараз в меті. Супері вбили. Це була моя улюблена ППшка, але, на жаль, її занерфили вже дуже давно. В п'ятому сезоні її вбили повністю. І в мету зайшла отак з двох ніг, вірвалася ППшка під назвою Статік. Статік ППшка хороша, бистра, в неї хороше Т Т К, але все-таки в серці залишається супері. Це, напевно, за всі сезони, за всі частини Warzone моя найулюбленіша ПП. Дуже вона була гарна, хорошо навалювала, в нас багато було топів з нею. Але з статіком у нас теж буде топ. топ один. Спойлер кинув одразу. Ну нічого, друзі. Спойлер це таке. Ви знаєте, що вас очікує. топ один. Хороша каточка. Більше кілів, ніж в попередній каточці було. А перед цим, друзі, вподобайку ставимо авансом. Підписуємося на YouTube. Пишемо коментарі, як вам статік. Пишемо коментарі, як контент. Взагалі, будь-що пишемо, бо це продвигає мене в рекомендації. Рекомендації продвигає дуже сильно, коментарі, ваші вподобайки. Ну і дивіться відео, звісно. Ну, а скоро. Бета-тест Black Ops шість. Ви ще не купували собі? А я вже купив. Я купив. А знаєте, що це значить? тридцятого числа цього місяця буде бета-тест. І я буду його стрімити на Твічі. Тому посилання на Твіч є в описі. Залітайте, ви ще можете залутати там Battle Pass собі, дивлячись мене просто, лутати бали каналу, яке називається Є бали. У нас є бали. І буде вам щастя. Тому не буду вас затримувати. До каточки, до каточки. Можу якусь музику, буду слухати музику, ну, звук ігри буде. А потім я вже включусь. Не думайте, що я буду без мікро всю каточку. В каточці мікро потім з'явиться моє. Тому вибачте, що так вийшло, але топ один я взяв. Мені написали в чатіку, десь в середині каточки, тільки тоді я включив. Він ще з самого початку на розминці побачив, але був зайнятий, не міг написати.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Targets are up. Go take them down. You have a buy station inbound. Deployable buy stations ready.
Be advised, U A V is exiting the A O.
Visual on the enemy.
Enemy soldier incoming. Gas is closing in. Get to the new safe zone. Contractor. Execute contracts to earn payment.
Target area marked. You're cleared hot.
Copy. Longbow three one on approach. Strike inbound.
Dead center.
Impact. No hit.
Піздець. Боже, чо ти... Єбать, чо ти так довго не казав мені? Ну ця катка все в пизду, єбать. Я іменно навалюю, мікрофона нема, блядь. Єбать. <laughs> Я б ще спину закривав би, що тут за діла робляться. М'ясо, блядь. Це чо ти не сказав? Боже, друже, аби ти написав би, катку собі спортив, знаєш? Блядь, де мене гроші? Я цілу катку воюю з кимось, вбиваю всіх, нікого не лутаю, блядь. Як будто би спину закрито, один виход. Як там, блядь, всі помивмирали?
Dead center.
Асіс, блядь, ну ти не закинувався плитками тими.
Target area marked.
Не пікав він.
You're cleared hot.
This is Longbow three one. Target acquired. Strike inbound.
Плиток нема, блядь.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Помилки взагалі робити не можна.
No joy.
Є, мені треба лівіше, як будто би піти ось сюди, залутати тут.
Only four remain. Finish the job. You're losing ground. Move it.
А я біг баунті був.
The enemy is no longer tracking you. You lost them.
Там ще магаз бачив, блядь.
Gas is moving in. New safe zone located. Friendly buy station inbound. Location marked. Friendly buy station is ready. Gas is inbound.
Be advised, U A V is exiting the A O.
Єбать ти дурак, нахуй.
You got gas inbound. Safe zone relocated.
They have a chair! Oh, god damn, they're not getting up!
Mission accomplished.
<laughs> З першої, пацани, тільки звуку не було спочатку.
All targets eliminated.
Я не знаю, що буде з цим відосом. Ось така каточка. Прогавили трошки момент з мікро, але це нам не завадило взяти топ один. топ один. шістнадцять кілів. Кілів, звісно, не овер багато. Але ми старалися, ми хотіли взяти топ. І це був топ один. І наступна катка того самого дня на стрімі. Ми взяли ще один топ один. Ця каточка буде наступна. А чи взяли ми третій топ, четвертий топ, чи п'ятий топ, вже побачите згодом. Очікуйте серію два. Серія два буде на цьому каналі. Друзі, хотів е, окремо подякувати Юрі. Він майже кожного стріму донатить мені. По сто двадцять гривнів, по двісті гривнів. Я дуже, Юра, тобі вдячний. І ця каточка була для тебе. Я знав, що ти додивишся до цього моменту. Тому, думаю, тобі буде приємно. Друзі, а якщо вам подобається такий контент, пишіть. Можливо, ви хочете бачити якесь окреме відео про окрему пушку. Може, ну, якусь нову рубрику хочете побачити. Може, гайди. Можливо, якийсь турнір ви хочете. Я не знаю. Напишіть, що ви хочете, що ви хочете, що ви хочете. А більше таких каточків є на твічі. Стрімлю по шість-вісім годин в день. Дуже часто. Тому посилання на Твіч буде в описі. Всі зборки є в телеграм-каналі, на ППшку, на кар. Все є в телеграм-каналі. Залітайте туди. Всіх обняв, поцілував. Підписуйтесь скрізь, де можна підписатися. А з вами був я, ORLYK. Зустрінемося у наступному відео.